Одне з частих питань, коли автомеханіки приходять на роботу, це: а ви мені заплатите гроші за рекламацію, якщо погана запчастина? Ну це ж ваша проблема, не моя. Типова ситуація, друзі. Audi. Автомеханік зробив двигун. Будь-який автомеханік має нести гарантію за свою роботу. І, в принципі, ви всі з цим погодитесь. Є підтікання оливи. Я, як людина, яка старається дати людям максимально якісну послугу, я таке не приймаю. Хоча машинка пройшла вже 3-4 тисячі. Перший раз заміна оливи на 1000 робиться, все сухо, класно, потім появляється пару капель. Відповідно, ми хочемо відразу все виправити. Гарантійний двигун, людина заплатила гарні гроші. Не було ніяких нюансів, має бути все ідеально. Автомеханік каже: да, звичайно, зробимо. Демонтуємо коробочку, міняємо сальник, питання не в сальнику. Ну, скоріш за все, по верхнім кришкам. Автомеханік каже: ну, зараз перепакую, але, скоріш за все, там проблема в якості запчастини. Знімаємо, перепаковуємо, і все-таки нічого не зникає. От питання до автомеханіків, які задають питання роботодавцям, чи ви мені заплатите за рекламацію, якщо буде погана запчастина. А автомеханік заплатить сервісу, якщо він буде робити кривими руками, якщо якість його роботи невідповідна, якщо прийдеться автосервісу ставити автомобіль іншому автомеханіку, що він це виправляв, того що так тачка не поїде. Зрозуміло, що автомеханіку, грубо кажучи, по болту. Він отримав гроші, він хоче тільки отримати свою копієчку і швидко піти додому. Але так воно не працює. Просто так воно не працює. От, друзі, це відео для тих клієнтів, які приїжджають на автосервіс і кажуть: мене до Івана, мене до Сергія, мене до Максима. Ви приїжджаєте на автосервіс, і гарантію за все несе автосервіс, а не автомеханік.